Дорогі друзі, чому висококваліфіковані пенсіонери можуть влаштуватися на роботу хіба що сторожем чи прибиральником, вахтером чи двірником, охоронцем чи носильником? Чому ми стаємо залежними від членів родини? Чому часто кажуть таке: працював, працював, а вийшов на пенсію і помер? Давайте міркувати разом. Перед Україною нині стоїть вибір буття, або, як мудрі люди кажуть, екзистенційний вибір. Тобто бути чи не бути. Однозначно, що Україну врятують воєнні, які зі зброєю в руках нищать окупантів. Ми віримо в них так, як віримо в нашу перемогу. Пенсіонери зброї до рук не візьмуть, бо не той уже вік та й спритність уже не така. Але потенціал пенсіонерів дуже великий. Проте уряд і народні депутати вважають нас баластом, не цінують і намагаються придумати для нас всілякі капості, як, наприклад, з ідентифікацією. Ми їм потрібні лише під час виборів, тоді вони нам обіцяють золоті гори, а прийшовши до влади, забувають. Вони не розуміють, що ми можемо стати їхньою надією і опорою. Невже ви, чиновники, не бачите, які пенсіонери активні, як допомагають Збройним силам України, як виділяють частку зі своєї пенсії на придбання дронів та зброї, плетуть маскувальні сітки, готують їжу і продуктові набори та роблять ще багато таких потрібних нині речей. Вони взяли на себе багато сімейних обов'язків замість чоловіків, які пішли на фронт. Треба це цінувати. Через війну найбільш працездатні українці виїхали за кордон. Чим довше йде війна, тим більше вони звикають до життя у чужих країнах, влаштовуються на роботу і добре заробляють. Опитання показують, що багато з них не планує повертатися в Україну. Я не буду говорити про те, як повертати молодих, працездатних українців на рідну землю. Тут потрібна ціла державна програма. А от щодо пенсіонерів, влада, як завжди, недооцінює нас і навіть займається дискримінацією пенсіонерів через низькі пенсії. Прийде час, і влада в особі уряду зрозуміє, що треба звертатися за допомогою саме до пенсіонерів. Бо серед пенсіонерів є дуже багато таких, які ще готові працювати і заробляти собі на прожиття. На одну пенсію важко прожити.
А як держава залучає пенсіонерів до праці? Та ніяк. Є якісь механізми, що стимулюють працю пенсіонерів? Немає. Зараз в Україні 2 мільйони 700 тисяч працюючих пенсіонерів, а могло би бути значно більше. Коли ти просишся на роботу, роботодавець оцінює пенсіонера доволі скептично. Мовляв, що візьмеш з тебе, будеш лише хворіти й бурчати, та ще й не будеш мене слухати, як свого начальника, бо я набагато молодший. Так, цей пенсіонер має великий досвід роботи, добре знає свій фах, але і вам відмовляють. Шукають молодших. Це називається ейджизм, тобто нерівне упереджене ставлення за віком. Це дискримінація. Але якби цей роботодавець знав, що він отримає пільгове оподаткування, що розміри єдиного соціального внеску за працюючого пенсіонера будуть меншими, він би прийняв пенсіонера на роботу. Так це працює у більшості країн Європи, у Данії, Ісландії, Фінляндії і Швеції, в Норвегії. Тому там і пенсії значно вищі, і достаток пенсіонерів набагато кращий. Бо там пенсіонери – це скарб для держави, а не баласт, як в Україні. Держава має запровадити такі механізми, щоб стимулювати працедавця створювати належні умови праці для працюючих пенсіонерів, зручні графіки роботи. Держава сама є найбільшим роботодавцем і першою має показувати приклад для працевлаштування пенсіонерів у бюджетній сфері, у державних та комунальних підприємствах. Дискримінація щодо пенсіонерів існує навіть у Кодексі по працю, бо пенсіонерів змушують працювати за чіткими нормами, які там прописані. Часто вони досить жорсткі для пенсіонерів, адже у них уже інше здоров'я, інші фізіологічні потреби. Їм частіше, вибачте, потрібно йти до туалету, бо і потрібно більше відпочивати. А з цим Кодекс України про працю не рахується. Або таке. Чому існує така норма закону? Коли пенсіонер влаштовується на роботу на певні посади, пенсію йому перестають платити. Ця норма, можливо, була доцільна раніше, але зараз, у воєнний час, коли так бракує робочих рук, цю норму потрібно відмінити. Наші чиновники не можуть зрозуміти, що своїм ставленням до пенсіонерів вони виштовхують нас з активного життя, позбавляють права поліпшити свій матеріальний стан. Ми стаємо залежними від членів родини, а це негативно позначається на самопочутті, знижує нашу самооцінку. Держава має дати пенсіонерам можливість за власним вибором продовжувати трудову кар'єру і покращувати свій добробут і своєї родини.
Турбота про пенсіонерів має стати державною програмою. І треба побороти цю проблему. Чим старша людина, тим вона менше щаслива. Чи може я невірно кажу, або в чомусь помиляюся? Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. І звертаюся до пенсіонерів з проханням і тут показати, що ми є активна і значима сила в Україні і вміємо відстоювати свої права. Підпишіть петицію на сайті Верховної Ради, щоб народні депутати не запроваджували щорічну ідентифікацію пенсіонерів. Це ускладнить наше життя. Багатьом пенсіонерам пенсійний фонд припинить виплату пенсії, особливо тим, які знаходяться на окупованій території та за кордоном, тим, які немічні за віком та хворі. Зараз петицію підписало уже 232 людини. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей.